Сьогодні у випуску. Волинський риболов Віктор Жалнін серед найсильніших спортсменів світу. Справжній футбольно-футзальний вікенд на полях та майданчиках Луцька. Змагались як діти, так і ветерани. Українські спортсмени продовжують дивувати світ власними успіхами. На чемпіонаті світу із зимової риболовлі у білоруському Мінську наша національна збірна взяла золоті нагороди, набагато випередивши конкурентів у командному заліку. А волинянин Віктор Жалнін посів перше місце у індивідуальному рейтингу риболовів та отримав відповідну особисту нагороду.
Тяжко було представити, що ми вже стали чемпіонами світу. Е, Ну, ця наша побіда нам не так легко далась, того що ми і їздили туди на отбори, тренувались там. От, е, при морозі двадцять п'ять градусів. Тоді риба вела себе по одному, а коли приїхали е, зараз на змагання, було тепло. Риба реагувала зовсім по-другому.
Віктор Жалнін розповів про те, що організатори чемпіонату світу у сусідній Білорусі забезпечили під час перебування для учасників усе необхідне.
Умови е, були гарні. Білоруси предоставили нам нормальне житло. Ми жили в котеджі е, двохповерховому. Поверховому. Е, Була е, конференц-зал у нас свій був, де ми збирались, м, кухня була. Е, е, Кормили нас дуже гарно, хорошо білоруси. Питання було е, качественне. От. Ну, погода була почти літо. Було не холодно, морозів не було. Трошки там якийсь день капав дощ, е, лід був нормальний, слава Богу, що е, ця погода не почалась на тиждень раніше, то і лід би зійшов, бо і змагань, можливо, не було.
П'ять українських спортсменів продемонстрували приголомшливі результати. Вони пустили в чільну шістку першості лише одного білоруса. Їх перемога – результат продуманих тактичних дій, адже головні конкуренти з Білорусі та Росії неодноразово тренувались на мінських водоймах.
Тактична боротьба дуже важлива.
Того, що флажка дається два, захистити можна тільки дві лунки, але всі спортсмени мали лунок по двадцять, по тридцять. А на яку лунку краще поставити флажок, це повинен був вирішувати спортсмен. Він міг поставити е, на, не на, на саму кращу лунку, а хтось міг зайняти лунку кращу. Того треба було думати постійно і міняти флажки, переставляти, вибирати лунки краще, того що одна лунка ловить, потім перестає ловити. Треба було дуже швидко зреагувати, переставити її на другу лунку. В кожній країні було мінімум один координатор, а максимум до трьох. Всі ці координатори дивились на всіх спортсменів, хто як ловить. Якщо десь якийсь спортсмен ловив дуже хорошо рибу, вже за пару хвилин вже могли знати всі координатори, а координатори мали право передати через буферну зону, покликати спортсмена і сказати йому, де краще клює риба. Того треба було ще й ловити дуже незаметно, старатися і не показувати, яку ти рибу ловиш, тому що е, якщо крупніша риба, треба було і так знімати з гачка, щоб ніхто не бачив, що ти зловив іменно крупнішу рибу.
Чемпіонат світу із зимової риболовлі відбувався якраз під час трагічних подій у Києві, тому наші спортсмени постійно зв'язувались з рідними та близькими для того, щоб бути у курсі того, що відбувається в Україні.
В ті дні, коли от були події, ми виступали з траурними ленточками. У нас у кожного на рукаві і на бурах були траурні ленточки. І взагалі победу ми присвятили нашій Україні і загиблим на Майдані.
Наостанок новоспечений чемпіон світу із зимової риболовлі Віктор Жалнін підсумував високий рівень спортсменів як на Волині, так і в Україні в цілому, та висловив сподівання, що наступного року вітчизняні риболови залишать за собою звання найсильніших у світі. Юні міні-футболісти дві тисячі першого — дві тисячі другого року народження днями визначали кращих у спортивній залі Луцького навчально-виховного комплексу номер двадцять чотири. Турнір був проведений Комітетом фізичної культури та спорту Луцької міської ради та Федерацією футболу міста Луцька за сприяння координатора міжнародного проекту «Фейр-плей. Чесна гра» в нашому місті Віктора Єзерського. Загалом у змаганнях взяли участь вісім команд. Вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Іванича, Рожища та Ківерців, гравці дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь дві тисячі один», а також команди з луцьких загальноосвітніх навчальних закладів номер чотири, одинадцять, двадцять чотири та двадцять шість.
Цей турнір присвячений Дню Збройних сил, але в зв'язку з подіями, які відбувалися в країні, ми змушені були його трошечки відтермінувати. Ми мали на меті організатори, а це Комітет по фізичній культурі і спорту Луцької міської ради і Федерація футболу міста, не тільки популяризація цього виду спорту, але можливість дати діткам от цього Року дві тисячі першого дві тисячі проявити себе, показати все те, чому вони навчилися, займаючись в секціях дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також шкіл міста. Турнір, я вважаю, вдався.
Турнір, що був присвячений Дню захисника вітчизни, відбувався у два етапи. Спочатку команди були розділені на дві групи та грали за коловою системою, а потім учасники, які посіли перші та другі місця у групах, грали за системою плей-офф. Загалом рівень змагань був дуже високий, а сам турнір посідає чільне місце серед змагань дітей віком дванадцяти-тринадцяти років.
Враження гарні, тому що все-таки перемогли. Команди тут важкі, з ними нелегко грати, але все ж таки перемогли.
Ну як налаштовуєте себе на цьому турнірі?
Добре. Стараємось бути сильними, не розслабляємося. Наоборот, тільки додаємо собі нового рівня.
Перемогу у турнірі святкували вихованці дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь дві тисячі один», які у фінальному поєдинку здолали суперників з Рожища. Під час урочистого закриття турніру заступник голови міського спорткомітету Юрій Волинець, голова Федерації футболу міста Луцька Василь Кохановський та координатор міжнародного проєкту «Фейрплей. Чесна гра» Віктор Єзерський нагородили команди відповідними грамотами, кубками та медалями. Також вручали призи у індивідуальних номінаціях – кращому воротареві, захиснику, нападнику, бомбардиру та суддям турніру. Футбольний турнір під назвою «Сніжинка» завершився на штучному газоні стадіону Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Змагання проводились під егідою Федерації футболу Волині та зібрали вісім команд. Поряд з такими зубрами обласного футболу, як Луцьк Сантехмонтаж п'ятсот тридцять шість та Піддубці, змагались і юні гравці, наприклад, дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь» віком шістнадцяти і сімнадцяти років, і навіть гості з Львівської області, команда «Богун» з міста Броди.
Даний турнір – це перший офіційний турнір, який проводить Федерація футболу Волині. Він називається «Сніжинка». Проводимо ми його, бачите, на штучному полі. Особливість цього турніру в тому, що тут трошки зменшені склади команд, вони грають дев'ять на дев'ять, але тим, тим не менш це взагалі цікавий турнір. Він проводиться з метою підготовки команд до чемпіонату області.
Фінальні протистояння змагань подарували глядачам багато цікавих подій та радісних емоцій, адже інтрига у останніх іграх турніру трималась до фінального свистка. У матчі за третє місце між собою змагались Волинь Ю шістнадцять сімнадцять та еф ка Рожище. Обидві команди встигали як вести у рахунку, так і бути у ролі наздоганяючих, та завершили основний час матчу за рахунку три три. У серії післяматчевих пенальті більш вдалими виявились юні вихованці головної футбольної команди області.
Переграли дуже хоро- хорошу команду. Звичайно, за футбольною лотереєю. Ну, Можна сказати, нам більше повезло. Такі турніри треба проводити, ну, часто, вони популяризують футбол на Волині і покращують майстерність гравців.
Долю фінального протистояння турніру також вирішила футбольна лотерея, причому основний час зустрічі, як і у матчі за третє місце, завершився нічиєю три три. Чинні чемпіони області з Луцьк Сантехмонтажу п'ятсот тридцять шість все-таки поступилися футбольному клубу «Піддубці». Ось так розпочався футбольний рік Волинської області, який менш ніж за два тижні продовжиться новим турніром.
Ми ще плануємо з п'ятнадцятого березня проводити е, Кубок Федерації, в якому планується взяти участь шістнадцять команд, вже більш об'ємні змагання. І ці змагання вже будуть проходити на великих полях, якщо нам дозволить погода, ну, по прогнозу, вроді обіцяють синоптики, що буде тепло, ми будемо проводити на великих полях з роз'їздами.
У спорткомплексі «Арена Спорт» завершився фінальний етап чемпіонату Волині з міні-футболу серед ветеранів. У змаганнях могли брати участь гравці від тридцяти п'яти років та старші. На турнір були заявлені вісімнадцять команд. На першому етапі були розділені на групи за територіальним принципом та змагались у Ратному, Маневичах, Ковелі та Володимир-Волинському. До фінального етапу дістались чотири команди. Команда «Компроміс», яка представляла одразу два населені пункти – Зимне та Хорів, Волошки з Ковельського району, а також команди «Володимирівка» та аматорський футбольний клуб «Володимир», президент якого Федір Кікінчук поділився враженнями від останньої гри турніру, за підсумками якої його команда зайняла почесне третє місце.
Почалося все з жеребкування. Вибрав я нормальний як то, квиток на цей, що у нас кожна гра була через ігру, нам можна було відпочивати. І настраювались на останню цю гру, бо ці дві команди, ну, по правді вам скажу, на голову вище за нас. От, ми там варіантів не мали як виграти. А третя команда з Ковалем, то ми були настроєні, щоб цю команду в будь-якому случаї, в будь-якому випадку треба було його вигравати, щоб зайняти те третє місце в області.
Перемогу у чемпіонаті області серед ветеранів святкувала команда «Компроміс», а друге місце посів представник Володимир-Волинського району, команда «Володимирівка». Голова Федерації футболу міста Луцька Василь Кохановський та голова Асоціації міні-футболу Волині Сергій Голоскоков вручили кубки та грамоти командам-переможцям, а також призи кращому гравцю, бомбардиру, захиснику, воротарю та нападнику турніру. Найголовніше, за словами учасників, це те, що футбол та футзал у області та країні все більш популяризуються, про що свідчить велика кількість відповідних змагань навіть між ветеранами.
Скажу вам чесно, граю вже на даний момент маю тридцять п'ять років, але граю образно там шести років. То в тридцять років більше турнірів почалося гратися, ніж до тридцяти років я грав. І дуже поширено, дуже, ну, поширений зараз футбол став. Це дуже радує, що є таке в нас правительство, як то кажуть, Вася Кохановський, який організовує ці для нас турніри навіть свише тридцяти п'яти років.